Наступний Борода Експерт.
Їжу Дурнєва дивись і одразу підпишись. Якщо їжу любиш ти, закусенець догори. Випуск до кінця дивись, смачненьким чимось підкріпись. Задонать на банку, зарядити павербанку і ютуб не виключай, завари собі ти чай. Їжа Дурнєва в ефірі, життя не буде сіре.
О, прикольно.
Клас.
З етномотивом ще. Борода Експерт.
Мені поки найбільше.
Так?
Мені не знаю, як тобі.
<laughs> Клас. Ні, ну ми багато.
Я не знаю, як вам, усім. Ну, блін, круто.
Прикольно, насправді це триває вже, мабуть, пару років ця рубрика, і люди неустанно, знаєш, шлють і шлють нові версії, і так прикольно насправді. Але твій улюбленець хто був? Оце я вже й забув.
Борода Експерт, я думаю, а ти що?
А ти два рази запустив.
А.
Якщо їжу любиш ти, закусенець догори. Випуск до кінця дивись, смачненьким чимось підкріпись. Задонать на банку, зарядити павербанку і ютуб не виключай, завари собі ти чай. Їжа Дурнєва в ефірі, життя не буде сіре.
Ну, так, а як другу? Ага.
Ну так, да, це б він був. Богдан.